Чи буває так, що вам щось заборонено казати людині? Е, Так, так, е, майже на кожну діагностику таке відбувається. В мене є консультації. Консультації – це більш такий легкий, поверх, більш поверхневий інфопростір. Там часто достатньо продивитись на таро, і я там видаю повну вичерпну відповідь на всі запитання. А є діагностика, більш глибинна робота. Дуже часто я працюю не тільки на таро, коли проводжу діагностику. І от там буває інформація, яка приходить опосередковано. Тобто є запит, який, з яким прийшла людина, і є запитання, які людина задає. От ту інформацію, яку людина запитує, я передаю, видаю відповіді. А те, що приходить опосередковано, якщо це має невідворотнє, якщо на це неможливо вплинути, і якщо людина про це не запитувала, якщо людина не готова про це почути, наприклад, не готова почути від мене, не готова почути в конкретний момент, в цей період свого життя, можливо, людині треба самостійно до цього дійти. Можливо, людина взагалі не потребує знати цю інформацію, можливо, вона знайде самостійно якесь своє окреме рішення, і я не маю права втручатись. От людина сама пише свою долю в кожній конкретній ситуації, в просторі, який їй доступний. От таку інформацію я не повідомляю. Ну, і ще є інформація, яка відбувається суто для мене, для мого практичного досвіду, вже не про людину, не про ситуацію, а взагалі про історію, в яку потрапила людина. Про це я не розповідаю. Це суто мені для досвіду і для знаходження рішень. Навіть для такої тонкої роботи, про яку людина не запитувала, але щоб воно вирішилось на краще для цієї людини. Дякую за запитання.